Підрив гранати на Белелюбського, загиблий чотирирічний хлопчик і п'яна бійка підлітків. Вітаю, це дайджест подій чотирнадцятого листопада. Поїхали. Протягом ночі і дня ворог атакував Нікопольщину. Є загиблі. Внаслідок обстрілів Нікополя загинув двадцятишестирічний місцевий житель. Також поранення отримав сімдесятидворічний чоловік. Його госпіталізували. Пошкоджено комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт, домівки людей та авто. Кримінал. Вчора близько чотирнадцятої нуль нуль стався вибух на проспекті Свободи у Новокодацькому районі Дніпра. З'ясувалось, що двоє чоловіків, брати віком сорок сім та п'ятдесят три років, з автомобіля «Лексус» кинули гранату в бік чоловіка, який перебував на вулиці. Внаслідок вибуху п'ятдесятиоднорічний потерпілий отримав осколкові поранення. Його госпіталізували до лікарні. Під час переслідування правоохоронцями чоловіків викинули з автомобіля гранату еф один, яка не вибухнула, а потім пістолет Макарова. Встановлено, що у нападників з потерпілим виник майновий конфлікт на ґрунті боргових зобов'язань. Вашій увазі фрагмент погоні за автівкою з підозрюваними і їх затримання. Ще один вибух. Чоловік кинув вибухівку на чуже подвір'я. Ввечері тринадцятого листопада у Синельниківському районі невідомий кинув предмет, який вибухнув на подвір'ї тридцятичотирирічного місцевого жителя. На щастя, люди не постраждали. Вибухом пошкоджено шибки вікон та фасад будинку. Наразі тривають слідчі дії. Третій випадок з вибухівкою. Чоловік підірвав гранату у лікарні. Це сталося дванадцятого листопада близько п'ятнадцятої нуль нуль у місті Покров. Пенсіонер підірвав гранату ер ге де п'ять у вбиральні міської лікарні, намагаючись звести рахунки із життям. Містянин отримав осколкові поранення. Правоохоронці вилучили у нього ще одну гранату. Відкрито кримінальне провадження. На Дніпропетровщині відшукали зниклого безвісти чотирирічного хлопчика. На жаль, дитину знайшли мертвою. Тіло поліцейські виявили у недобудованому колодязі. Причина смерті встановлюється на судово-медичній експертизі. Ймовірно, хлопчик впав у яму. Підлітки напилися та затіяли бійку на Дніпропетровщині. Один із хлопців лежав посеред вулиці у Новомосковському районі. Він стікав кров'ю та втрачав свідомість. Виявилося, що сімнадцятирічний підліток зі своїм знайомим вживали алкогольні напої, а потім побилися. Постраждалого госпіталізували з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струсом мозку із рваними ранами волосистої ділянки голови та верхньої губи. У Дніпрі на зупинці затримали чоловіка з наркотиками і підробленим паспортом.
Патрульні помітили на зупинці чоловіка, який курив цигарку, і провели поверхневу перевірку. В паспорті, який він надав, не було печатки на фото, а підпис був зроблений олівцем. Він повідомив, що документ знайшов і вклеїв туди своє фото. Також у чоловіка виявили сім згортків із наркотичною речовиною. На місці викликали СОГ, і з містянином працюють слідчі. Черговий незаконний перетин кордону. На Дніпропетровщині виявили ухилянтів. За грошову винагороду одеський кримінальний авторитет гарантував бажаючим втекти від мобілізації на одній з ділянок українського кордону з Молдовою. Після отримання передплати у тисячу доларів він надсилав клієнту дорожню карту з необхідними відмітками та особисто супроводжував їх. Всього послугами зеленого коридору скористувалися понад ста осіб. Сума за це становила від двох з половиною до п'яти з половиною тисяч доларів. Наразі організатора затримано та повідомлено про підозру. Гарні новини наостанок. Українські біолабораторії дійсно працюють. Раша ЗМІ повідомляють, що один з окупантів загинув внаслідок бійки з кабаном. Мовляв, Д Р Г намагалися зайти на територію України через Чорнобильську зону відчуження. Та українському дикому кабану це не сподобалось. Як результат, мінус орк. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.